Виливається око моє беззупинно, нема бо перерви, аж поки не зглянеться та не побачить Господь із небес. Моє око вчинає журбу для моєї душі через дочок усіх мого міста. Ловлячи, ловлять мене, немов птаха мої вороги безпричинно. Життя моє в яму замкнули вони і камінням кинули в мене. Пливуть мені люди на голову, я говорю вже погублений я, кликав я, Господи, імення Твоє, із найглибшої ями. Ти чуєш мій голос, не заховуй же вуха свого від зойку мого, від благання мого. Ти близький того дня, коли кличу тебе, ти говориш, не бійся. За душу мою ти змагався, о Господи, життя моє викупив ти. Ти бачиш, о Господи, кривду мою, розсудиш ти мій суд. Усю їхню помсту ти бачиш, всі задуми їхні на мене. Ти чуєш, о Господи, їхні напруги, всі задуми їхні на мене, мову повстанців на мене та їхнє буркотіння на мене весь день. Побач їхнє сидіння та їхнє вставання, як завжди глумлива їхня пісня. Заплати їм, о Господи, згідно з чином їхніх рук. Подай їм темноту на серце, прокляття Твоє нехай буде на них своїм гнівом, жени їх і вигуби із-під Господніх небес.